Доброго здоров'я, шановні друзі! Чи знали ви, що навіть у розпал літа, коли здається, ну точно вистачить вітаміна D на цілий рік, організм може страждати від дефіциту вітаміну D? Ви спитаєте, як же таке можливо? Сонце є, а от вітаміну D бракує. Сьогодні ми якраз це і розберемо. Чому навіть після відпустки на морі можна приїхати з дефіцитом вітаміну D в аналізах? Друзі, тема дефіциту вітаміну D влітку не така вже й очевидна. Справа в тому, що навіть іноді і в лікарів виникає плутанина з приводу цього питання, вже не кажучи про звичайних пацієнтів. Тож давайте розбиратися, коли вітамін D дійсно синтезується, а коли створює ілюзію користі. Я Наталя Прокопович, лікар-ревматолог зі стажем понад 20 років. Поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, щоб більше людей побачили це відео. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби, щоб отримувати важливу інформацію та підтримку. Посилання в описі цього відео. Ну що, поїхали? Отже, міф перший. Дефіциту вітаміну D влітку не буває. Насправді, це одна з найпоширеніших помилок. Навіть якщо ви живете на морі, навіть якщо біля вас пісок, сонце, пальми, як у рекламі Баунті, все одно ви можете страждати на дефіцит вітаміну D. Доведено, що навіть жителі екваторіальних регіонів мають дефіцит вітаміну D. Що ж відбувається? Справа в тому, що може бути винен SPF. Так, той самий SPF, який ми постійно використовуємо влітку, а тим паче на морі. Він блокує ті промені, які сприяють синтезу вітаміну D у шкірі. Рухаємося далі. Міф другий. Якщо я буваю на сонці, то вітамін D в мене точно синтезується. Друзі, це було б чудово, якщо все було б так просто. Справа в тому, щоб отримувати необхідну дозу вітаміну D, необхідно знаходитись в часи з 10 ранку по 3 годину дня на відкритому сонці з оголеними руками і ногами. А реально, скільки з нас можуть собі це дозволити? А напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки часу ви можете приділити прогулянці на вулиці?
Міф третій. Вітамін D неможливо отримати з їжі. Друзі, отримати можна, але щоб отримати достатню дозу вітаміну D, необхідно вжити дуже багато продуктів, багатими на вітамін D. Так, дійсно, вітамін D є і в жирній рибі, і в молоці, і в печінці, але лікарі ніколи не розраховують на це, якщо нам треба або профілактувати дефіцит, або лікувати. Міф четвертий. Якщо я засмаг, то в мене не може бути дефіциту вітаміну D. Друзі, насправді це так не працює, а скоріше навпаки. Чим темніше засмага, чим темніше шкіра, тим менше шансів синтезуватися вітаміну D. Також має значення SPF. Якщо ви їм користуєтесь, то він буде блокувати ті промені, які сприяють виробленню вітаміну D. І, звісно, ви тоді повернетесь із відпустки і так з дефіцитом. Міф п'ятий. Я молодий, значить вітаміну D в мене точно достатньо. Друзі, молодість не гарантія достатнього рівня вітаміну D. Чому? У всьому винен спосіб життя молоді. Більше часу проводять в приміщення, за гаджетами, прогулянки рідкі, обмеження в харчуванні або неповноцінне харчування. Все це призводить до дефіциту або недостатності вітаміну D. Саме тому, навіть якщо ви молоді, дуже раджу періодично перевіряти вітамін D в крові. Тож тепер, коли ми трошки розібралися в найпоширеніших міфах, напишіть, будь ласка, який же ж з цих міфів вразив вас найбільше і який збивав вас з пантелику раніше. Ну, а поки ви пишете свої коментарі, ми розберемо найпоширеніше питання серед пацієнтів стосовно вітаміну D. Не секрет, що навколо цього вітаміну щорічно, навіть десятиріччями точаться найгарячіші дискусії. Отже, таке питання: чи треба пити вітамін D влітку? Друзі, є така умова. Якщо ви перебуваєте на сонці з 10 ранку до 15 години дня, хоча б 30-45 хвилин на відкритому сонечку з оголеними руками і ногами, то дефіциту вітаміну D у вас не буде, і вітамін D зможе гарно синтезуватися. Але пам'ятайте, що саме в цей час сонце найбільш активне і треба обов'язково враховувати ризики виникнення раку шкіри. Тому, якщо ви маєте хронічні хвороби, особливо ревматологічні, вітамін D вам показаний цілорічно, незалежно від сезону і пори року.
Наступне питання. Який же рівень вітаміну D вважається нормою? Вважається, що оптимальним є рівень від 30 до 50 нанограм на мілілітр. Все, що нижче 30, вважається недостатністю, а нижче 20 – дефіцитом. Все, що понад 100 – це вже небезпечні рівні і треба звертати на це прискіпливу увагу. Далі дуже цікаве питання. Чи можна передозуватися вітаміном D через їжу? Друзі, теоретично можливо, але практично це нереально. От, наприклад, щоб передозуватися вітаміном D з молоком, яке збагачене вітаміном D, треба випити 10 літрів молока за добу. Звісно, це нереально. А от пам'ятайте, що передозування дуже можливо, якщо ви використовуєте безконтрольно різні БАДи з вітаміном D, краплі, капсули, таблетки тощо. Наступне питання. А що ж робити з вітаміном К? Чи треба його пити разом з вітаміном D, чи ні? Це питання залишається найдискутабельнішим серед медичної спільноти. Деякі дослідження говорять, що так, треба пити вітамін К разом з вітаміном D. Чому? Тому що вітамін К попереджає кальцинування судин і внутрішніх органів. Інші дослідження кажуть навпаки, не треба приймати вітамін D разом з вітаміном К. Але, друзі, запам'ятайте таку аксіому. Якщо у вас нормальне, хороше повноцінне харчування, якщо ви вживаєте продукти, багаті на вітамін К, якщо у вас немає проблем з кишківником, у вас немає проблем зі всмоктуванням речовин, у вас не було якихось важких операцій на шлунково-кишковому тракті, то вітамін К достатньо поступає з їжею і додатково приймати вітамін К сенсу немає. Друзі, я дякую кожному за перегляд. Напишіть у коментарях, чи відповіла я на ваше питання та чи була інформація корисною. Ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби. Там ви знайдете багато корисної інформації та підтримку, поділитесь досвідом та поставити свої питання. Пам'ятайте, якщо терапія, яка вам призначена, не працює так, як треба, обов'язково звертайтеся на консультацію лікаря. До нових зустрічей, бережіть себе!